В цьому відео ми розкажемо про ETF, який ми купляємо. Але це не фінансова порада, кожен має робити свої дослідження ринку і сам визначати для себе, на який ризик він готовий піти, на який не готовий піти. Це чисто навчальний матеріал, не копіюйте наші стратегії.
Привіт! Це «Вільні та багаті», канал про гроші, свободу та здоровий глузд у сфері фінансів. Поїхали! Перед тим, як почати говорити, який же ETF ми купляємо, ми розповімо для чого. Ми його купляємо для того, щоб там тримати свою подушку безпеки. Так, ви добре почули, ми тримаємо свою подушку безпеки, а точніше частину, на фондовому ринку у одному конкретному ETF. Для тих, хто не знає, що ж таке подушка безпеки, коротко розповідаю, що подушка безпеки – це ваші заощадження на місяць або на рік, бажано на рік, на півроку, до яких ви маєте легкий доступ і які ви можете отримати, якщо щось трапиться, або проблеми зі здоров'ям, або безробіття і так далі. Тобто ви зможете прожити. Це важливий крок для заощаджень, для інвестування і для фінансової грамотності. Тому, якщо ви ще не знаєте про неї, подивіться більш детальніше наше відео про 6 кроків, які треба зробити, щоб стати фінансово грамотним, і там ми в деталях про неї розповідаємо.
Отже, подушка безпеки, як ми це робимо? Ми тримаємо один місяць наших середніх витрат в готівці для того, щоб мати швидкий доступ до них. Якщо щось сталося, одразу витягли.
І ми знаємо, що готівка знецінюється з інфляцією, але це наша плата за дуже швидкий доступ до грошей і безпеки. В разі непередбаченої ситуації ми просто їх витягаємо і маємо вже суму на місяць і можемо швиденько зайнятися тим, щоб зняти собі більше грошей з інших джерел нашої подушки безпеки.
Так, тобто інфляція це в даному випадку це плата за як страховки.
І тому досить важливо і переглядати з інфляцією свою подушку безпеки, бо, може, ви там давно вже відклали, років 5 назад, але у вас вже подушка безпеки трошки більша, тому переглядайте і додавайте.
Отже, а іншу частину ми тримаємо в ETF. Ми передивилися, проаналізували дуже багато ETF, які мають схожу структуру, і наші критерії були це ліквідність, тобто має бути дуже легко зняти ці кошти, низька волатильність, має бути якась прогнозована дохідність, не обов'язково дуже висока, але щоб було прогнозовано. Адже коли дохідність дуже висока, то часто буває вона нестабільна. Низька комісія на покупку та обслуговування цього ETF була.
Отже, який це ETF? Є під тікетом USFR. Це фонд, який торгується на американських біржах. Це ETF з фіксованим доходом.
Це ETF, який відстежує ОВДП США із плаваючою ставкою відсотковою і І на основі цього він заробляє на цьому гроші.
Так, і це означає, що в цього ETF низька дюрація, тобто мінімальна цінова чутливість до змін процентних ставок, наприклад, у порівнянні зі стандартними казначейськими облігаціями. А також захист від інфляції, коли Fed підвищує ставки, то дохідність фонду автоматично зростає. І експлуатаційні показники.
Тобто це комісія, витрати на обслуговування 0,15%. Це досить низько, це середнє по ринку, схожі ETF мають приблизно однакові, такі ж самі показники витрат.
Так, вони мають під управлінням 18,8 мільярдів активів, це значна сума для категорії короткострокових державних фондів. І щоденний обсяг торгів – це 3,4-3,9 мільйонів акцій.
Так, в них дуже великий об'єм, тобто багато людей, багато грошей тримають якраз в цьому ETF.
Так, цей фонд щорічно виплачує дивіденди, небагато, це лише близько 4,5%. Вам ці дивіденди щомісячно потрапляють на рахунок.
Щомісячно вам будуть потрапляють на рахунок. Ціна самих ETF, вона змінюється від 50 доларів, вона змінюється там до 51 протягом місяця. І це якраз є вся його волатильність. Також в кінці кожного місяця вам плачуться дивіденди, і якраз на цю суму знижується ціна того ETF. Тобто ви отримаєте дивіденди, але ціна ETF трошки впала кожен місяць, але кожен місяць вона знову потім росте, і якби вона просто стрибає туди-сюди, туди-сюди. Це зроблено для того, що якщо ви захочете купити їх 30 числа, наприклад, 30 числа якогось місяця, то вже 31-го вам заплатять дивіденди. Але ціна актива впаде, і тому це не буде для вас такий трюк, що ви будете лише 30 числа купляти, забирати дивіденди, купляти, забирати дивіденди. Весь час, коли виплачують дивіденди, ціна їхня трошки просідає якраз на цю суму. І тому протягом року ви якраз отримаєте ваші 4,5% з ваших заощаджень.
Тому нам підходить цей саме для подушки безпеки. Тобто ми не розглядаємо його просто як ми інвестуємо, там ми зазвичай вибираємо більш волатильні і більш дохідні тікети, в які ми інвестуємо довгостроково, але це саме той спосіб, щоб мати однакову суму майже весь час, але гроші не будуть знецінюватись, тому що із інфляцією ціна також буде зростати. Ну, вони майже на однаковому рівні, і їх дуже легко продати, не втрачаючи нічого.
Будь-який день, коли Коли ринок відкритий, ви можете їх продати, і ваша дохідність за ними залишиться така ж очікувана. А ще один хороший аспект є те, що якщо ви їх купляєте на Interactive Broker, Interactive Broker має таку систему refund комісій. От ви купили там 10 акцій цих USFR і заплатили комісію $1. Якщо ви потримаєте ці акції, ці ETF на вашому рахунку більше 30 днів, то Interactive Broker поверне вам цей $1 комісії, і виходить, що ви їх купили без комісії. Це якраз така система refund а, і тому ви їх просто купляєте, зовсім нічого не тратячи. Ви можете купляти їх кожен день, платити там один той долар комісії, і він вам обов'язково повернеться. Тобто не потрібно чекати якоїсь великої суми, щоб зекономити на комісіях.
Так, плюс, або точніше, єдиний мінус, який є, що цей ETF виплачує дивіденди, і щорічно треба, ну тут не знаю, чи це мінус, але щорічно треба подавати декларацію і сплачувати податки за ці дивіденди самостійно.
Ну, так, тобто реальна дохідність буде трошки нижче, але це все одно набагато краще, ніж просто тримати гроші у готівці або там на якомусь валютному рахунку.
У готівці.
По-перше, це валюта, вона краще за інфляцію, і у вас є швидкий доступ до цих грошей на випадок, якщо вам потрібна ця подушка безпеки, або на інший випадок. Ще один спосіб використання цієї подушки безпеки вже на Interactive Broker – це для покупки якихось активів, які ви знаєте, що от там завтра мають вирости, і ви впевнені в своїх прогнозах. Але щоб відправити кошти на Interactive Broker, треба потратити якийсь час. А ця подушка безпеки вже там. І вам не потрібно продавати якісь інші активи, які ви би мали заплатити, наприклад, великі податки або ще щось. Ну, або вам незручно продавати інші активи. Цей актив набагато зручніше продати і купити щось, що для вас є дуже привабливо, ну, там, завтра.
Так, лише не забудьте потім знову покласти, щоб сума подушки безпеки не зменшилася. Але і ще одним плюсом, чому краще тримати подушку безпеки тут, тому що вона так само захищена фондом гарантування вкладів, ніби у Interactive Brokers до 200 тисяч, тобто ви можете не переживати, що з вашими грошима щось станеться. До речі, у нас є про це відео, тому подивіться, як Interactive Broker захищає ваші кошти, якщо ще не дивилися. Отже, підсумок, ми використовуємо цей ETF USFR як подушку безпеки, як альтернативний спосіб тримання своєї подушки безпеки, тобто як гроші які можуть нам забезпечити, якщо раптом щось трапиться, або якщо нам дуже треба купити якийсь високодохідний, перспективний ticket, перспективну якусь акції компанії, тому ми можемо швидко мати ці гроші вже на брокерському рахунку і купити собі і заробити на тому, що акції зростають.
Перспективне.
Тобто не трейдити, але і не втрачати можливості.
Так, не втрачати можливості.
Напишіть нам в коментарях, чи було вам цікаво, як вам такий спосіб тримання грошей у подушці безпеки і де ви тримаєте свої гроші у подушці безпеки. До речі, це може бути навіть не тільки способом тримання грошей як подушку безпеки, а для інвесторів, які не люблять ризики і хочуть просто захистити свій капітал.
Напишіть в коментарях, якщо вам було цікаво почути про те, які акції купляємо ми. Можливо, ми будемо більше робити такого формату відео. Дякую.
Якщо хочете, щоб ми поділилися більше про своє портфоліо, то будьте активні в коментарях.